Якщо ви або ваші рідні проходять військово-лікарську комісію, ви не маєте права цього не знати. Одне необачне слово або документ, якого бракує, і вас визнають придатним, попри серйозні проблеми зі здоров'ям. Тому додивіться до кінця, тут зібране головне, що змінилось у процедурі ВЛК, як це впливає на військовослужбовців та які реальні поради, аби не потрапити в бюрократичну пастку. Чому ці зміни справді важливі? Україна впроваджує масштабні оновлення в порядку проходження ВЛК. Це не просто дрібні правки в формулюваннях. Йдеться про нові категорії придатності, обов'язкові медичні документи, змінену роль психіатрів, а також суворішу відповідальність за приховування симптомів. Тепер уся увага на деталях. Не вистачає рентгена або виписки, скарга не рахується. Поскаржився, але без підтвердження, непридатність не розглядається. І таких прикладів буде багато. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що ж саме змінилось? Ось перелік найважливіших нововведень у ВЛК, які вступають у силу з 1 липня. Нове тлумачення терміну «обмежено придатний». Категорія Б тепер поділяється на підкатегорії Б1, Б2, Б3. Чим нижча цифра, тим ближче до В. Це означає, що тепер навіть із категорії Б2 вас можуть направити до бойової частини під виглядом обмеженої, але реальної придатності. Що робити? Уточнюйте, яка саме підкатегорія вам виставлена. Вимагайте письмове підтвердження до категорії. Без медичних документів немає діагнозу. Відтепер усі скарги на ВЛК мають бути підтверджені документально. Амбулаторна карта, МРТ, висновки лікарів – усе це обов'язкове. Без доказів вас можуть визнати формально здоровим. Що робити? Збирайте всі документи ще до комісії, попросіть копії всіх висновків у цивільних лікарнях. Заведіть власну медичну папку. Психічне здоров'я – головна увага. У фокусі ВЛК тривожні розлади, ПТСР, безсоння, емоційне вигорання. Тепер лікарі, психіатри проходять додаткове навчання і отримують оновлені інструкції щодо діагностики бойових травм психіки. Що робити? Не мовчіть про емоційний стан, говоріть про тривогу, нав'язливі думки, флешбеки, проблеми зі сном. Зберігайте довідки від психіатрів, психотерапевтів. Відповідальність за приховування симптомів. Тепер приховування серйозних симптомів або фальсифікація даних тягне за собою дисциплінарну або навіть кримінальну відповідальність. Але якщо вас змушують приховати правду, це вже інша розмова. Що робити? Уникайте фраз типу «все добре, якщо є симптоми». Висловлюйте навіть незначні скарги, вони можуть бути частиною серйозного діагнозу. Нові запитання пастки від лікарів. Військові лікарі на ВЛК тепер мають чіткий набір питань, які оцінюють не тільки фізичний, а й психоемоційний стан. Наприклад, що вас турбує найбільше? Чи були панічні атаки? Як ви спите останнім часом? Чи готові повернутися на передову? Що робити? Не реагуйте шаблонно, готуйтесь до таких запитань заздалегідь, діліться правдою, але аргументовано з прикладами. Електронна база для медичних висновків.
Від 1 липня кожен висновок лікаря зберігається в єдиній електронній системі. Більше не сховаю, що було в цивільній лікарні або в попередній ВЛК. Що робити? Просіть доступ до своїх записів, перевіряйте, чи внесено правильні дані. Оновлено список хвороб, несумісних зі службою. Деякі діагнози, які раніше вважались підставою для непридатності, тепер можуть оцінюватись індивідуально, наприклад, варикоз, грижі, остеохондроз, гіпертонія першого ступеня. Що робити? Уточнюйте, які саме категорії тяжкості хвороби враховуються. Готуйте якісну доказову базу обстеження МРТ-висновки. Адаптація – це виживання. ВЛК у 2025 році – це вже не просто медогляд, а складна бюрократична медична конструкція, у якій кожна дрібниця може зіграти проти вас. Ігнорування симптомів, відсутність документів, невміння говорити про психіку – усе це може призвести до того, що вас визнають повністю придатним, навіть якщо це загрожує вашому життю. Що робити прямо зараз? Беріть усі медичні документи за останні 3-5 років. Складіть перелік усіх симптомів, навіть тих, що здаються дрібницями. Зверніться до психотерапевта або психіатра хоча б на консультацію. Вивчіть оновлений список хвороб у 2025 році. Поговоріть із рідними, вони можуть допомогти вам підготуватись до ВЛК. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ви чи ваші рідні проходять ВЛК, не залишайтесь сам на сам із системою. Поширте це відео, збережіть собі та нагадайте побратимам. А ще обов'язково підпишіться на канал, де розглядаємо ВЛК по табличках. Тут буде ще більше правди, порад і реальних історій з досвіду діючих військових. Ваше здоров'я – це не бюрократія, це ваша безпека. Боріться за нього.